Вітаю вас на каналі OLEKSANDRA. Я Міла. І хочу вам показати розпаковочку пакетиків бумажних. Оце у нас Аврора буде сьогодні відкриємо. Оці от ми виберемо один і відкриємо сьогодні. Оці чехли до цих будуть не розпаковані. Ми їх пізніше будемо в інших відео відкривати. Оці от ми виберемо і відкриємо, і ще рошенку ми відкриємо. Так от, ми вибираємо отут от, давайте отак, їжа. Виберемо і давайте оцю виберемо. Так, ну, готові розпаковувати. Да. Давайте почнемо з Аврори. Відкриваємо зараз. Відкриємо її. О, а тут у нас <coughs> до Дня Святого Валентина. Зараз ми приклеїмо. Ось зараз приклеїмо. Такий блокнотик сюди з сердечком і написом Heart. І олівчик сюди. Отак от класно виходить у нас. Далі ми відкриваємо оцей от пакуночок. І тут у нас має бути якийсь фломастер. О, у нас жовтий фломастер. Зараз ми його прикріпимо. Ось ми кріпимо оцей фломастер на відповідне місце. Отак от. Так, а тепер відкриваємо оцей от пакетик. Цікаво, що ж тут буде? А тут буде <laughs> ось такі от дві наліпочки. Давайте їх наліпимо. Ось у нас їжа. Наліплюємо сюди. Отак от. І останній пакуночок за сьогодні ми відкриваємо Рошен. Ну-ка. Так, тут у нас три смоктульки є. Одна шоколадна цукерочка і желейка пачка. Ось ми сюди причіпляємо. А на цьому я вам кажу всім пока! Не забувайте ставити лайкосики і підписуватись на цей канал. І поширюйте це відео по всій Україні.